Запрошуємо всіх до молитви за полеглими захисниками Ірпеня, бійців територіальної оборони. Поминальну літію відслужить настоятель храму Покрови Божої Матері Православної церкви України Богдан Медвідь.
Слава Ісусу Христу, дорогі у Христі брати і сестри! Слава Україні! Наша українська земля є щедрою і багатою. Багатою не тільки своїми родючими чорноземами, але й героїчними людьми. Пам'ять з них, пам'ять яких ми прийшли, щоб вшанувати сьогодні. Доброволець – це людина, яка не з примусу, а за покликом душі, не за винагороди і відзнаки, а керована любов'ю стала на захист своєї країни. Вічна пам'ять нашим героям і Царство Небесне. Благословений Бог наш, по центру, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зцели немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духами спочилих праведників, душі рабів Твої спаси упокой, і прийми їх до блаженного життя біля Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбний. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що дійшов до пекла, розбив кайдани закованих самі душі рабів Твоїх упокой. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна діва, що Бога без сімені народила, молися за спасіння душі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, воїнів, добровольців, які віддали життя своє за волю і незалежність України, і за відпущення усякої провини вільної і невільної. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Милості Божої Царства Небесного, відпущення гріхів їх, у Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолимось, Господи, помилуй. Боже, духи всякої плоті, Ти смерть подолав і диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих рабів Твоїх, воїнів, добровольців, які віддали життя своє за волю і незалежність України, місті світлім, місті квітучім, місті спокою, де немає ні скорботи, ні недуги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони чи то словом, чи ділом, чи думкою, як благий милосердний Бог прости, бо немає людини, що б жила і не згрішила. Ти один без гріха, і правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти є воскресіння, життя і упокоєння спочилих рабів твоїх, нині тут усердно поминаємо, Христе Боже наш. І ми тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас, чеснішу від херувимів, неземноснішого від серафимів, що без істління Бога Слова народила сущого, Богородице величаємо, слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, який воскрес із мертвих, живими і мертвими, володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, душі рабів, які від нас преставились, воїнів, добровольців, які життя своє віддали за волю і незалежність України. В оселях святих оселить на лоні Авраама покою до праведних приєднає, а нас помилує, бо він благий чоловіколюбний. Амінь. У блаженнім оспіні вічний спокій. Подай, Господи, спочилим рабам Твоїм нині тут усердно поминаємим, і всім православним християнам, які від віку упокоїлись, і сотвори їм вічную пам'ять. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Хай з Богом спочивають, вічна пам'ять і Царство Небесне.